Вітаю, друзі! Сьогодні 8 травня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні День пам'яті і перемоги над нацизмом. Не 9 травня. Ми святкуємо цей день, правильно буде сказати, відзначаємо саме сьогодні, в той день, коли фашистська Німеччина, нацистська Німеччина на чолі з Гітлером підписали капітуляцію і фактично завершили Другу світову війну. Про це буду обов'язково вам сьогодні розповідати, але не лише про це. У Дональда Трампа сказали, що Путін військовий злочинець, це вперше. Путін нібито почав перемир'я з Україною 8, 9 і 10, чому нібито, тому що в Сумській області є приліт і є навіть загиблі, на превеликий жаль. Ну і також сьогодні в парламенті будуть розглядати угоду про надра. І Трамп анонсує сьогодні, точніше, перепрошую, оголосить про підписання угоди торгівельної з Великою Британією. Це також дуже важливі моменти, на яких варто звернути, друзі, вашу увагу, тому підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео це друзям та знайомим. В такий спосіб ви допомагаєте розвивати україномовний контент і YouTube. Отже, тепер давайте, друзі, до суті. Перед тим, як ми поговоримо про День перемоги над нацистською Німеччиною, про порушення перемир'я, яке розпочав Путін. Вони фактично майже відразу вдарили по Сумській області, тривога в Сумській області майже постійно. Вранці 8 травня був здійснений авіаудар території Білопільського товариства. Внаслідок обстрілу один житловий будинок був повністю зруйнований, ще три будинки мирних мешканців та 7 господарських будівель отримали пошкодження. На місце події прибули фахівці ДСНС. У ході обстеження території рятувальники знайшли жінку під завалами. Постраждалу обережно деблокували та передали працівникам екстреної медичної допомоги. У Сумському районі внаслідок нічних обстрілів виникли пожежі у трьох житлових будинках. Рятувальники працювали на місці події з ночі до самого ранку. На жаль, внаслідок цієї події загинула одна цивільна особа. Також постраждалі є цивільні і в Херсонській області. По лінії бойового зіткнення в мене інформації, друзі, немає. Вона не надходить. Очікуємо, що скаже Генеральний штаб Збройних сил України. Але для Путіна головним було забезпечення безпеки у повітрі, щоб не прилітали дрони, коли його гості будуть перебувати на параді. Хоча заходи вже розпочалися сьогодні, Путін сьогодні зустрічається з лідером Китаю, я про це обов'язково скажу. А нині буквально два слова, друзі, про День пам'яті перемоги над нацизмом. Так він нині правильно називається, тому що багато хто ставить запитання про те, а справді, який же сьогодні день. І цей же день, 8 травня, День перемоги, святкує і Дональд Трамп. Він підписав учора відповідний указ. Сполучені Штати Америки будуть відзначати цей день, але не святкуватимуть його, бо в них буде це робочим днем. 80 років тому, 8 травня 45-го року, в берлінському передмісті Карлсгорст було підписано акт про беззастережну капітуляцію Третього райху.
І це фактично завершило Другу світову війну в Європі. Так буде точніше. І сьогодні ми вшановуємо героїв Другої світової війни і згадуємо мільйони безневинних жертв цієї страшної трагедії. Це те, що ми маємо з вами знати як офіційну складову. І також сьогодні Дональд Трамп заявив, що перемога у Другій світовій війні стала можливою переважно завдяки Сполученим Штатам Америки. Він говорить, що США вступили в цю війну і виграли її. Любить він перемоги, але заради правди, друзі, дійсно США за часів Рузвельта допомогли Європі, Радянському Союзу дуже багато. І після Другої світової війни також. Що, власне, сказав Трамп? Перемога була здобута переважно завдяки нам, подобається вам це чи ні, але ми вступили в цю війну і виграли її. Він додав, що Сполученим Штатам дуже допомагали багато чудових союзників, тобто не вони допомагали тоді антигітлерівській коаліції, а антигітлерівська коаліція допомагала США. Та, думаю, ніхто не сказав би, що ми не були домінуючою силою в цій війні. За словами Трампа, саме американські танки, кораблі, вантажівки, літаки і військовослужбовці розгромили ворога 80 років тому. Без Америки, каже, звільнення ніколи б не відбулося, і тому ми повинні віддати шану тим людям, які подарували нам перемогу. І додав, що Штати відновили мир і допомогли країнам у відбудові. Це те, чого інші здебільшого не робили. Трамп наголосив також, що хоча Росія втратила мільйони людей, і це було абсолютно важливим чинником, але такого важливого чинника, як ми, каже, не було. Ми виграли цю війну, але святкували всі, крім США. Нині цей день, День перемоги, відзначається і в Сполучених Штатах Америки. Але, каже Трамп, ми не святкуємо, оскільки у нас і так забагато свят. Друзі, заради правди, багато справедливих тез у словах Трампа, але й багато спекуляцій. Ну, Трамп якраз в цьому і проявляється. У Європі тим часом окремі, поки що дуже окремі політики виступають на підтримку таких тез Трампа. Президент Польщі Анджей Дуда традиційно підтримав Трампа і у своїй заяві до 80-річчя завершення Другої світової війни Європа відзначає цей день саме сьогодні, 8 травня, так як і Україна. Він відзначив ключову роль, яку відіграли США для закінчення цього міждержавного конфлікту. І говорить він наступне, що для Польщі кінець Другої світової війни не означав омріяну, каже, свободу, а приніс комуністичне рабство. Тому нині у вільній суверенній Польщі це пам'ятають, роблять висновки. Така ж доля спіткала багатьох, і нас, в тому числі країн, багатьох країн, які були членами Радянського Союзу, на превеликий жаль. Водночас Дуда сказав, що Європа завдячує своєю безпекою саме залученню США, які відіграли ключову роль у завершенні Другої світової війни, а згодом і під час Холодної війни. І дійсно, друзі, історія з ленд-лізом, яку фактично розпочав і реалізував навіть не Рузвельт, хоча направду реалізував Рузвельт, а Вінстон Черчилль, це був визначальним фактором і визначальним чинником у спроможності антигітлерівської коаліції перемогти у Другій світовій війні. Така моя думка, і вона спирається на ті матеріали, які я вивчав, що стосується саме участі Сполучених Штатів Америки у війні проти нацистської Німеччини. Ну, а ви напишете, власне, свої думки, наскільки правий Трамп, коли говорить такі речі, чи він знову лукавить. І до заяв з Білого дому хотів би додати ще одну, яка дуже-дуже важлива в контексті припинення російсько-української війни. Сьогодні вже я це обговорював з журналістами, і ви вже, певно, читали про це в моєму телеграм-каналі. Зокрема, наголошую, друзі, хто не підписаний на телеграм, підпишіться, ви не пошкодуєте. Я звертаю вашу увагу на заяву міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Скотта Бессента, який був на слуханнях у Конгресі 7 травня, і його запитували про перебіг подій, що стосується урегулювання російсько-української війни, і він назвав Путіна воєнним злочинцем. На пряме запитання, чи вважає він російського президента воєнним злочинцем, Бессент відповів чітко – так. Але зауважив, що вести з ним переговори доводиться, як, до прикладу, доводилося вести переговори з Японією після Другої світової війни. Хотілося б, звісно, щоб з Росією було так само, як і з Японією. З Росією нині, як з Японією після Другої світової війни. Тим часом у Москві розпочалися офіційні заходи. Путін зустрічається з лідерами різних країн. На цю хвилину були проведені у нього переговори з очільником Китаю Сі Цзіньпіном. Цікаво, що Сі прилетів вчора до Москви, незважаючи на масовану атаку безпілотниками. Йому вдалося безпечно дістатися до Росії, і після зустрічі із Сі Путін сказав, що він радий відвідати Китай з офіційним візитом. Поки що не знаю точної дати і чи було запрошення, але така фраза прозвучала. Також він говорить, що розрахунок військових Китайської Народної Республіки на параді буде найбільшим серед усіх присутніх гостей. Відносини Росії та Китаю мають рівноправний, взаємовигідний та некон'юнктурний характер. Ну тут, звичайно, можна лише посміхнутися. Ну і також відзначив, що жертви народів Росії та Китаю у Другій світовій війні варті того, щоб про них ніколи не забували. Путін активно буде використовувати 9 травня, а не 8 травня, як фактор пропаганди і об'єднання довкола себе своїх несоюзників, партнерів, таких як і Сі. Сі демонструє партнерство. Але я думаю, що вони будуть обговорювати сьогодні не зовсім день перемоги над нацистською Німеччиною, а будуть говорити про те, що ж їм робити далі з війною Росії проти України, тому що тиск Сполучених Штатів Америки на Росію і на Китай більш ніж очевидний. Також, друзі, хотів би наголосити також ще на одній цікавій заяві, на інформації, яка стосується саме ситуації на Росії.
Лаврову, виявляється, не сподобалося рішення балтійських країн не пропускати через свій повітряний простір літаки лідерів Словаччини та Сербії, які прямували до Росії на парад. Таке буває, але це перша заява реально Лаврова і яструбиного крила Кремля щодо ситуації, яка складається нині на Росії. Бо вчора, до прикладу, транспортний колапс в авіаційній галузі на Росії був неймовірний. Скасовано понад 300 авіарейсів, 60 тисяч пасажирів були фактично заблоковані в аеропортах. Ну і нині він не сказав жодного слова про своє населення, яке потерпало, на їхню думку, від злосних Збройних сил України. Ну, вони в цьому нас напряму не звинувачували, але зрозуміло, хто туди і що запускав. Але сказали, ну от такі бідні нещасні Фіцо та Вучич, тому що вони не дісталися легко Росії. Хоча вони прилетіли обоє, а пізно ввечері Вучич навіть записав відео з Красної площаді і каже, мені байдуже, хто що думає про мене. Я, мовляв, тут. Ну, поки що байдуже, далі будемо бачити. Для безпеки своїх дуже високоповажних гостей на Росії вирішили взагалі відключити весь зв'язок 9 травня. Не буде ні інтернету, ні дзвінків, ні смс. Абсолютно нічого. З 9 ранку до 13, як стверджується, місто піде у цифровий вакуум через проведення параду. Зателефонувати чи написати комусь щось не вийде від слова зовсім. Все відключають. Ну і також, друзі, тепер кілька я вам хотів навести цікавих повідомлень, які стосуються переговорного процесу і участі Європи у підтримці України. Вчора я вам згадував про Фрідріха Мерца, який, врешті-решт, став таки канцлером Німеччини, але думаю, що він недовго не буде. Принаймні, не виключає такого варіанту. Він почав турне європейське, полетів до Франції, також він буде в інших країнах Європи, з ним відвідує цю країну міністр закордонних справ новий Німеччини. Мерц наголосив на тому, що поки що він не бачить можливим присутність німецьких солдат в Україні. І каже, це питання зараз навіть не стоїть на порядку денному. І говорить, ми далекі від припинення вогню і ще далі від мирної угоди. Хоча буквально вчора він говорив про те, що він сподівається, що 11 травня ми побачимо якісь рішення, які будуть засвідчувати нам про припинення вогню і підготовки якогось процесу переговорного про підписання мирної угоди. Ну, така собі біполярочка вийшла у нового канцлера. Тому я, друзі, наголошую вам на цьому не випадково, не поспішайте робити із Мерца собі нового Бориса Джонсона. Ми побачимо ще дуже багато контроверсійних заяв, в тому числі, що стосується передачі ракет «Таурус». Але і не посипаємо голову попелом, тому що новий міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль під час свого першого візиту до Польщі підтвердив підтримку Німеччини та Європи. І каже, Європа захищатиме і підтримуватиме Україну всіма засобами. Усі в Москві повинні знати, що їм доведеться з нами, тобто з європейцями, рахуватися.
Ну так, нашими руками. Щодо фінансування оборонних витрат в ЄС і можливого спільного боргу, Вадефуль сказав: я думаю, ми всі згодні, що для підтримки України потрібно робити більше. Для цього, за його словами, є різні способи. Найголовніше, щоб були виділені кошти для підтримки України. Ну, цікава теза, як на мене. Ми тут всі разом що зробимо для України, але окремо поки що не поспішаємо. Треба, щоб це була взаємна відповідальність, колективна відповідальність. З цим постійно проблеми, тому що є там Орбан, є Фіцо, які проти допомоги Україні. Заяви від Німеччини і не оптимістичні, і не песимістичні, десь посередині. Але те, що мені це дуже нагадує риторику Байдена, ми будемо допомагати Україні стільки, стільки потрібно, щоб вона не програла. Ну і далі читаємо, щоб Росія не виграла. Ну, це мені, чесно кажучи, не дуже до вподоби. Тому сподіваюся, що Європа все ж таки потрішку, але почне змінюватися. Втім, поки що якихось великих сподівань і надій на радикальну риторику Мерца, яку він продукував під час виборчої кампанії, я не маю. От просто треба дивитися, друзі, реально. Хоча й песимізму також в мене немає зовсім. Просто реалістична картина. До інших дуже важливих моментів, які стосуються переговорного процесу. Буквально щойно з'явилося повідомлення від Офісу президента України. Дуже інтригуюче, але, як на мене, очікуване. Україна провела серію онлайн-переговорів з Віткоффом та Келлогом про 30-денне перемир'я. Тому ми домовляємося про перемир'я без Європи і без Мерца. Мерц каже, ну, угода десь далеко. Україну на онлайн-зустрічах з партнерами зі США, ЄС, країн Північної Європи та Балтії представляли Єрмак, Умеров, Сибіга, директор Bring Kids Back UA Дар'я Зарівна та позаштатний радник голови Офісу президента Олександр Бевз. Це офіційне повідомлення, друзі, Офісу. Переговори були за участі спецпредставників Трампа Стіва Віткоффа з американської сторони і Кіта Келлога, тобто вони обидва були. Також дипломатичний радник президента Франції Еммануель Бон був на цих переговорах, радник прем'єра Британії Джонатан Пауелл, який постійно нас консультує, і радник канцлера Німеччини Гюнтер Заутер. Можливо, ще радник не вспів доповісти канцлеру Німеччини, що власне відбувалося, а можливо і доповів, тому і Мерц так і говорить. Але чому такі різні заяви, один день одне, а потім раптом інше? Ну, ще раз наголошу, певний якийсь когнітивний дисонанс у самого Мерца. Трамп тим часом повідомив, що сьогодні, в четвер, він оголосить про торгівельну угоду, яку конкретно він не говорив, але журналісти New York Times довідали, що це буде торгівельна угода з Великою Британією. Раніше Трамп анонсував велику прес-конференцію з цього приводу, каже, я вам повідомлю, що щось дуже важливе. Чому це важливо? Це означає, що євроатлантична співпраця нікуди не поділася, що вона залишається. Поки що угода лише з Британією. Британія – це не Європейський Союз. Перемовини між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки тривають, але між Британією і США вони фактично завершені.
Мені цікаво буде вам розповісти про деталі цієї угоди, які стосуються митного тиску і так далі, тому будьте на каналі, залишайтеся, хто не підписаний, обов'язково підпишіться. І також сьогодні в парламенті будуть голосувати законопроект про ратифікацію угоди про надра зі Сполученими Штатами Америки, яку ми підписали минулого тижня. Я вже доробив тут аналіз разом із народним депутатом Валентином Наливайченком. Сьогодні продовжу говорити про це, але от буквально щойно стало відомо, що дві технічні угоди до договору зі Сполученими Штатами Америки про надра поки що фіналізують. Нема остаточних текстів, працювали наші технічні групи з американською стороною фактично всю ніч, і бажано було, щоб ці дві технічні угоди перед ратифікацією з'явилися в парламенті. Про те, що цих угод поки що немає, повідомив перший заступник Мінекономіки Олексій Соболєв і сказав, що фінального варіанту проєктів ще немає, перемовини йдуть, вони були вчора вночі і будуть сьогодні, і сподівається він, що ось вони з'являться, ці технічні угоди. Сподіваємося, друзі, також і ми. І на завершення, буквально вже остання точна новина на цю хвилину. Національний банк розглядає як варіант прив'язку гривні до євро, а не до долара. Таку інформацію повідомив голова Національного банку Андрій Пишний в ексклюзивному інтерв'ю Reuters. Що, як на мене, є на даному етапі не дуже політично вдалим і влучним. Бо Трампу навряд чи це подобається, що Україна, яка просить постійно допомоги в США, тепер орієнтується більше на Європу, аніж на США. Так, ми рухаємося до Європейського Союзу, але з валютою я не поспішав би. Так точно, тому що в Європі ми не будемо до завершення каденції Трампа. А як це пояснювати Білому дому? Поки що загадка. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте те, що ви чули, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. Вподобайок забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!